Так, добрий ранок. Сьогодні, надіюсь, вже зніму відео. <coughs> Хочемо продати трошки сої. От. Треба за щось ремонти проводити. Ну, загалом. Покажу, як ми відгружаємо. О. Що, як, до чого. Така у нас погодка, морозець. Сонечко гарненьке світить. Вчора вже трошки продали. От. Ще сьогодні трошки продали. Нема коли знімати так, коли багато роботи. Дуже й не познімаєш. Але сьогодні вже, надіюсь, щось зніму. Зараз їду, заберу помічника. Хлопчину, де будемо рухати. Ось так. Отаким прибором ми загружаємо зерно в себе з комори. О. Геть від'їхали подалі, бо довжини хватає, можна звідки хоче брати. Зараз покажу. Це вже він у нас 2 роки. Тільки за 2 роки вже лопнув рукав. Оце так.
А ви перетягнете з цього, рукава туди, і ніхто не буде.
2 роки він відробив. Чи навіть 2 роки не відробив. І цей рукав ПВХ чи який він лопнув. Але я його взяв стяжками, поки що стягнув, ото резиною обкрутив, поки працює. Ну, хорошого можу тільки сказати те, що таке вручну вигружати, а що таке цим шнеком. Дуже велика різниця. Ну, звісно, це не ковшом, але і не вручну. А з мінуса, я ж кажу, 2 роки він два сезони, може, навіть не відробив він два сезони. І ото рукав лопнув в тому місці. Ніхто його не скручував <clears throat> спіраллю, щоб там він лопав. Просто оце так він лопнув собі, де і все.
Можливо, холодно було, да лопнуло на. Я навіть не знаю. Ну так. Такий відгук можу сказати. Працювати з ним легше, але то, що кажуть, питають, там дивився я. Я як сам купував, кажуть, що лопає, не лопає, лопає. Лопнув, у мене лопнув. Так що отак. Отакий ангарчик привезли ми свою сою. Це вже ми не перший раз привезли, але а щоб собі такий ангарчик. Да. Отак. Соя. Ми здаємо по 360 <coughs> за базу. Отак, а це вони її в беги фасують і відправляють десь за границю. <coughs> Заробляють. Ну, якось так.